Привіт усім, хто зараз переглядає відео на каналі ТТ від ОВ. Сьогодні розглянемо виконання ескізу деталі типу вал. Вали слугують для встановлення обертових деталей машин, таких як зубчасті колеса, шківи, зірочки тощо. Вал призначений для підтримки розташованих на ньому деталей і для передачі крутного моменту. Найбільш поширена форма валів – ступінчаста. Така форма спрощує складання за рахунок вільного пересування деталей вздовж вала і дозволяє більш раціонально використовувати метал. Розглянемо конструктивні елементи вала. Цапфа. Шийка, шип, п'ята – це частина валу, яка спирається на підшипник або в залежності від розташування виконує інші функції. Буртик – кільцеве потовщення вала, що становить одне ціле з валом. Заплічник – перехідна торцева поверхня від одного перерізу валу до іншого, призначена для опору деталей, встановлених на валу. Фаска – скошена частина бічної поверхні торця вала, заплічника буртика, слугує для полегшення складання та запобігання травмування рук. Канавка – заглиблення на поверхні меншого діаметру між сусідніми ступенями, призначена для щільного прилягання деталі, що насаджується до заплічника, виходу шліфувального круга при обробці поверхні меншого діаметру, виходу різьбонарізного інструменту. Галтель – криволінійна поверхня плавного переходу від меншого перерізу валу до плоскої частини заплічника або буртика. Лиска – плоский зріз на деталі. Шпонковий паз – поглиблення на валах для установки шпонок, виконують на ділянках кріплення деталей, що передають обертовий момент. На валах мають місце заглиблення та отвори різноманітної геометричної форми. Отже, по даному рисунку нам потрібно виконати робоче креслення деталі. Рекомендовано спочатку виконати ескіз деталі. Напрямок основного виду нам вказаний на рисунку. Щоб правильно розташувати деталь на форматі, визначаємо габаритні розміри. Довжина валу 180 мм, найбільший діаметр 60 мм. Деталь виготовляють при обробці на токарних верстатах. Її вісь розташовується горизонтально, що відповідає положенню деталі в процесі виготовлення. Показуємо її штрих-пунктирними лініями. Ліва частина вала має діаметр 50 мм, довжиною 80 мм.
Відстань між торцями деталі 180 мм. Діаметр правої частини 30 мм, довжина 60 мм. Діаметр середньої частини 60 мм. Віднімаємо від загальної довжини довжини правої і лівої частини і отримуємо 40 мм. Від розмірного числа 80 піднімаємо розміри 40 і 30 і знаходимо початок лиски. Глибина лиски 10 мм, а подвоївши відстань до центру отвору, матимемо довжину лиски. Проводимо вісь симетрії отвору. Діаметр отвору 16 мм сквозний. На даному вигляді низ отвору ми бачимо у вигляді невеличкої півкружної западини. Відклавши 20 мм, проводимо вісь отвору діаметром 18 мм, глибиною 35 мм. Звертаю вашу увагу, що закінчення глухого отвору має вигляд конусу з кутом 120 градусів. І зверху ми бачимо півкругле заглиблення. З правого торця на відстані 25 мм починається паз, довжина якого 18 мм. Глибина паза береться з таблиці, він у нас 4 мм. Звертаю вашу увагу, що верхній контур паза показує дещо нижчим за загальний контур вала. Це буде десь до 2 мм, ми так бачимо на даному вигляді. Згідно завданню нам потрібно виконати місцеві розрізи, які окреслюємо тонкими лініями і заштриховуємо частину деталі, яка попадає під січну площину. Лінія розрізу є вісь симетрії. Відповідно до заданих розмірів виконую фаску.
Щоб токар зміг виготовити деталь, потрібно проставити необхідні розміри. На початку показуємо менші величини розмірів. Показуємо, де в нас починається паз і яка його ширина. Величину лівої ступені вала. Розмір фаски. Діаметр вала. Відстань, що показує осьову лінію отвору. Розміщення осьової лінії глухого отвору можна показати від торця деталі, а також можна показати і від заплічника. Показуємо розміщення і довжину пазу. Довжину правої частини вала та діаметр. Проставляю загальну довжину деталі. Розміри на кресленниках не повинні повторюватися, а тих, що ще я не проставила, я покажу на перерізах, які нам потрібно виконати згідно завдання. Перерізи на рисунках застосовують переважно для виявлення поперечної форми деталі в тому чи іншому місці. Площину перерізу проводять перпендикулярно до тієї чи іншої площини проекцій і позначають товстою штрих-пунктирною лінією. На штрихах ставлять стрілки, які вказують напрям погляду. Кожний переріз позначається літерами алфавіту. Щоб зобразити фігуру перерізу у справжню величину, її повертають на 90 градусів. Коли січна площина збігається з площиною симетрії предмета, а відповідні зображення розташовані на одному й тому ж аркуші в безпосередньому проекційному зв'язку і не розділені жодними іншими зображеннями, для перерізів не відмічають положення січної площини, і переріз не продовжується написом. Окреслюємо коло 50 мм, проводимо центрові лінії.
Глибина лиски 10 мм. Наскрізний отвір має діаметр 16 мм. Заштриховую фігуру перерізу та проставляю розміри. Будуємо переріз Б. Окреслюємо коло діаметром 60 мм. Проводимо центрові лінії. Показуємо отвір діаметром 18 мм та глибиною 35 мм. Штрихуємо фігуру перерізу, позначаємо січну площину, наносимо розміри. Щоб показати переріз В, будуємо коло діаметром 30 мм. Проводимо центрові лінії. Відповідно до державних стандартів, ширина паза під призматичну шпонку у нас 8 мм, глибина паза на валу 4 мм. Штрихую фігуру перерізу, проставляю розміри. Позначаю переріз. Хочу звернути вашу увагу, що на перерізах вала, де є отвори, контур суцільний. А там, де є шпонка, переривається на ширину шпонки. Ескіз деталі виконаний, можна переносити на формат А3. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для вас не важко, а мені приємно.